У Дніпрі, не дивлячись на війну та складну економічну ситуацію, готуються відсвяткувати Новий рік. Цьогоріч гуляння не будуть такими, як зазвичай. Зокрема, у місті вирішили не встановлювати великої ялинки, святкової ілюмінації також не буде. Більше того, дніпрян застерігають від використання салютів, феєрверків та петард, оскільки вони негативно впливають на людську психіку в умовах війни. Слід зазначити, що заборона на використання піротехніки діє у місті з дві тисячі чотирнадцятого року. Відповідне рішення прийняв виконавчий комітет Дніпровської міської ради. У документі сказано, що не допускається використання піротехніки через складну ситуацію в країні та загрозу терористичних актів. Однак продаж салютів та петард не заборонений.
У Дніпрі така заборона вже діє з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто і на сьогодні вона є актуальною. Щодо торгівлі піротехнічними засобами, то вона повинна відбуватися виключно у спеціально обладнаних приміщеннях, які мають відповідні сертифікати. Якщо будуть якесь порушення, то на порушників будуть складатися адміністративні протоколи. Вони можуть бути складені, наприклад, за статтею сто дев'яносто п'ять прим шість порушення правил виробництва, зберігання, використання та продажу піротехнічних засобів. Але я не знаю, хто їх буде купувати, тому що використовувати їх наразі неможливо ніяк.
За словами адвоката, у Кодексі про адмінправопорушення передбачена стаття про порушення правил торгівлі на ринках та у місцях, що не призначені для цього. У міськраді Дніпра зазначають, що постійно проводять рейди з виявлення фактів незаконної торгівлі піротехнікою. На порушників чекає штраф.
Уже с десятого числа э, инспектора коммунального предприятия «Днепровские активы», э, Департамента торговли и рекламы муниципальной варты, коммунальное предприятие муниципальной варты проводят рейды по выявлению незаконной торговли пиротехническими продукцией. Но на сегодняшний день еще ни одного случая не было. Службы горсовета могут э, составить административный протокол э, согласно статьи сто пятьдесят два, это стихийная торговля. И при этом вызвать э, обязательно полицию по сто два, и уже полиция по своим полномочиям имеет право изъять этот товар. Обязательно будет штраф, если не установят личность продавца, то и задержат.
Окрім правового аспекту, важлива й моральна складова. Люди, які зараз боронять Україну на фронті, переконані, що використання піротехніки в умовах війни є неприпустимим. Багато військових до кінця життя будуть пам'ятати постійні обстріли, а звук салютів для них як сіль на рану.
Це дуже неетично е, по відношенню до тих, хто біля тебе мешкає. Там можуть мешкати люди, котрі е, переселенці, так, з окупованих місць, там, де вони жили під цими бомбардуваннями, так, в Києві, там, Маріуполь, ну, дуже багато міст в Україні.
котрі були там в самому пеклі. Тому я не знаю, як вони будуть це сприймати. Я би хотів, ну я не знаю, до совісті, там, до сумління, до якогось достукатись і попросити, благати цього не робити. Ну, утриматись від цього, можна зайти в хату, е, вдягти навушники, е, там, знайти там десь в Ютубі е, класний фейерверк який-небудь, вмикнути і покайфувати.
Окрім того, використання салютів та феєрверків є вкрай небезпечним для здоров'я. У цьому місяці у Дніпропетровській області вже фіксували факти травматизму від піротехніки. За словами керівниці Кам'янської станції швидкої допомоги Лариси Беданцевої, чоловік сорока п'яти років в стані алкогольного сп'яніння придбав і тримав у кишені салютну петарду. Хотів застосувати, але вона там же в кармані і вибухнула. В результаті рвані рани і садина обличчя на фоні алкогольного сп'яніння. Прикметно, що абсолютна більшість дніпрян та гостей міста проти піротехніки на свята. Ми не зустріли жодну людину, яка була б категорично за.
Некоторые люди, услышав салюты, я думаю, что у них что-то внутри произойдет, они испугаются, и это, то есть, будет совсем неуместно в Новый год. Ну, такое празднование приветствую, но прям что в салюты, то считаю, что нет.
Умеренное, що без що занадто, то не здорово.
М, Дело в том, что я с Донбасса, очень негативная.
Негативне, да?
Ну, просто каждый громкий бух меня будет нервировать.
Мы, да, встретим Новый год с удовольствием, как положено, но без фейерверков.
В той же час, попри заборону на використання піротехніки, придбати салюти та петарди у Дніпрі можливо. Ми зв'язалися з продавцем одного з магазинів. Він сказав, що є можливість придбати будь-яку піротехніку, однак крамниця працює переважно в режимі онлайн. Приймають замовлення, відкривають двері магазину раз на два дні, щоб реалізувати товар. При цьому, у порівнянні з минулими роками, замовлень в рази менше. Тим не менше, і міська влада, і військовослужбовці закликають дніпрян не використовувати піротехніку на свята. Якщо ви стали свідком порушень, незаконної торгівлі або застосування салютів та феєрверків, звертайтеся в поліцію.